Вітаю вас, дітки! Сьогодні День захисту тварин. Тому в кого вдома є кішечка або собачка, пригостіть її сьогодні чимось смачненьким. А ви знаєте, є кішечки, собачки, які живуть на вулиці, немає у них дому. І якщо буде бажання, то погодуйте їх, щоб вони не були голодними. Тварини – це живі істоти, тому людина повинна про них піклуватися, адже ми за них відповідальні. Як піклуватися? Необхідно годувати, наливати свіжу водичку, вигулювати, якщо це песик, так? Не забувати про поводок та адресник, якщо собачка захоче десь побігати та загубиться. Прибирати за своїм улюбленцем на вулиці. Якщо з домашніми улюбленцями не грати, то вони починають сумувати. Тому обов'язково звертайте на них увагу і грайтеся з ними. Також треба доглядати за шерстю тваринок, розчісувати, купати їх. Буває таке, що тваринки хворіють, але не треба зволікати, треба швиденько звертатися до ветеринара. Це лікар, який лікує тваринок. Він обов'язково допоможе. Захищайте, піклуйтеся, любіть своїх улюбленців. І якщо є така можливість, то з мамою чи татом допоможіть і безпритульним котикам і собачкам, хоча б погодувати їх. Даруйте і їм своє тепло і піклування, а вони вам будуть за це дуже вдячні.